Це телеканали Тернопіль1 та ІНТБ «Сильні разом». У студії я, Артур Шалак. Вітаю тих, хто з нами у цю хвилину. Сьогодні говоримо про творчість та про те, що допомагає нам долати ворога, адже ні в якому разі вони не досягнуть своїх цілей ні на бойових позиціях, ні зламати нам наш дух, тому що українці незламні. Зокрема, сьогодні є ще один доказ цього, адже маємо нагоду запрем'єрити, презентувати відеороботу на композицію «Ти потрібна мені» від виконавця VYTAY, який з Тернополя, який сьогодні є у студії нашої телеканалів. Вітаю тебе, слава Україні!
Героям слава, привіт.
Радий тебе сьогодні бачити і насправді радий, що маємо нагоду поспілкуватися про те, що творчість продовжує розвиватися. Воно не можна сказати, що не є не на часі, воно на часі і, зрештою, всі роблять все для того, аби якомога більше і більше українського з'являлося. Так? Ти прийшов не з пустими руками, а з своєю свіжою композицією.
Так.
Розкажи трішки про це. Хочу, аби ми розпочали, що це за пісня і що ти хотів сказати саме.
Ну, пісня про вічне, про кохання. Пісня взагалі була написана вже трішки давніше, пісні вже, напевно, 2 роки.
Угу. Тобто вона була написана ще до повномасштабного вторгнення.
І так, ще до повномасштабного вторгнення я її вже був записав на студії от буквально приблизно за 3 місяці до початку війни. І планував і кліп знімати, і тут почалася війна, і ну, так сталося, що просто було, напевно, дійсно тоді не на часі.
Угу. Настрій, напевно, був не той зовсім.
Настрій не той, так, звичайно. От.
І тепер вона таки дочекалася.
Так, народилася, так, скажімо так.
Вона народилася. Чому, зрештою, вирішив аж тепер і як прийшло на думку те, що варто? От саме зараз той час, коли потрібно її випускати у світ.
Ну, скажімо так, в мене багато знайомих, як і військових, як і волонтерів. І ну, я так само до цього притримувався такої думки, що от музика, співати, там, якісь такі шоу, це зараз дійсно, можливо, було не на часі. Але поспілкувавшись з хлопцями, з військовими, з волонтерами, ну, дуже багато говорять: співайте, пропагандуйте українське пісні.
Угу.
Тобто ми там заради цього, щоб ви жили і от ви розвивалися. Якщо тобто, ви цього не будете робити, то ну, це потрібно. Це нам потрібно, це всім потрібно.
Хто доєднався до тебе, аби, власне, випустити цю композицію у світ? Чи велика команда працювала саме і над піснею, і над відеороботою? Перед тим, як ми запрем'єримо її в ефірі, хочеться дізнатися трішки більше бекстейджових моментів.
Ну, скажімо так, я дуже багато вже років знайомий з співаком Андрієм Підлужним. Дуже багато він мені допоміг як і в творчості, і порадами, і виступами. Так само він дуже мене підтримував в цьому. І Коли я почав взагалі займатися написанням музики, написанням пісень, я в першу чергу звернувся до нього за порадою. Тобто він мене коригував по цій пісні. Тобто я написав, він сказав: "Діма, там можна зробити так", але в загальному він, можна так сказати, він не перечив мені, він просто радив. Тобто ти роби, як ти вважаєш за потрібне, я тобі пораджу зі свого досвіду, як я вважаю краще, тим більше він вже, ну, в музичній сфері дуже давно написав багато пісень і відомим виконавцем.
Угу.
Тобто він для мене була та людина, яка я вважав і вважаю до сьогодні, що може дати цінну пораду, ну, в плані написання музики, написання пісень.
Давайте тоді не будемо більше витримувати інтригу, а прямо зараз і побачимо, що із цього всього вийшло. Отож, відеокліп на пісню «Ти потрібна мені» від VYTAY. Дивимось.
Коли я тебе зустрів, навколо змінилось все, і світ вже інакшим став цю мить для мене. Коли біля мене ти, у серці любов живе, я ціле життя шукав таку для себе. Ти потрібна мені, я хвилини та дні рахую, ти потрібна мені, коли тепло твоїх рук відчую я. Коли обіймаєш ти, неначе з-під ніг земля, і ти мої крила, щоб летіти в небо. На цілий світ прокричу, навіки лиш ти моя, і музика серця мого лише для тебе.
Ти потрібна мені. Я хвилини та дні рахую, ти потрібна мені, коли тепло твоїх рук відчую я. Ти потрібна мені, ти потрібна мені, відчую. Ти потрібна мені, ти потрібна мені. Ти потрібна мені.
Ну от, власне, така композиція. Я впевнений, що вона сподобалась вам. А той, хто доєднується до нас саме в цю хвилину, нагадую, що сьогодні на телеканалах Тернопіль 1 та ІНТБ у «Сильних разом» ми спілкуємося про ще одну композицію, яка народжується так в непростих умовах, в непростий час, під час війни, під час страшних випробувань для України та для українців, але ми розуміємо, що незламні, і саме мистецтво є ще один признак цього. Отож, не можу тебе не запитати, хто ця красива дівчина у кадрі, руки чиї тебе гріють, як ти співаєш саме ці композиції?
Це моя дівчина, кохана. Ну, це, напевно, те, що я співаю, це все те, що я відчуваю, це більше присвячується їй. Тобто це людина, яка мене не тільки підтримує, яка мені дає поради і в музиці, і в творчості, і каже: Діма, давай, співай, твори, тобто я в тебе вірю. І ну, я просто не міг в такій пісні взяти когось іншого, крім неї. Тобто я зразу сказав, що ти будеш в кліпі зніматися, це 100%.
Як вона на це відреагувала? Чи одразу вона погодилась на це?
Не одразу погодилася, можливо, візьми якусь акторку, можливо, тобі буде. Ні, кажу, мені буде простіше з тобою, тим більше пісня про кохання, мені буде простіше і зніматися, і грати з тобою. І, ну, тобто мені так було дуже комфортно, прям дуже легко було.
Як взагалі народилася ідея саме для відеороботи? Які були варіанти ще, те, що залишилося по той бік камер? Як вигадали от саме, де це потрібно робити, що потрібно, аби було в кадрі? Зрештою, хто допомагав у цих роздумах?
Ну, насправді, так як я людина більше до написання музики, тобто в мене немає супер такого бачення до відеоробіт, поки що, я думаю, з часом, можливо, воно з'явиться з досвідом. Допомагали люди, які знімали цей кліп, команда. Знімав кліп Андрій Левченко, дуже, дуже класний відеооператор, з яким я дуже багато років знайомий, ще за часів, коли я там співав на весіллях.
Угу.
Ми з ним познайомилися. Також допомагав йому Андрій Волошин, це фотограф тернопільський, також суперпрофесіонал своєї справи. І от вони і саму ідею підказали, і якось вони оце все, скажімо так, зробили, скомпонували так, що поєднало все разом.
Поєднали все разом.
Десь щось я додав, десь щось моя кохана дівчина так само додала, і воно разом якось вийшло отак. Локацію так само ми вибирали дуже довго. Це, до речі, знято в такій локації Літепло, це біля Тернополя недалеко.
Угу.
Планувалося також, що це буде Кременець на горі Боні зніматися, планували в лісі, планували біля води.
Угу.
Ну, дуже багато було ідей, але зрештою їхні поради, що потрібно там, дуже гарна локація, там будиночки такі цікаві, це все. От і ми зупинилися на цьому.
І все вийшло якнайкраще.
Ну так.
Якими були перші відгуки? І взагалі, хто ті люди, які бачать і чують твої роботи першими?
Взагалі, самі перші люди — це, напевно, найближчі люди, це мої батьки, от моя кохана дівчина, її батьки, звичайно. Це перші такі слухачі, з якими я ділюся. Але потім вже, напевно, я, можливо, десь виставляю в соцмережі, це вже потім друзі, знайомі.
Угу. Що сказали? От, власне, родичі, твої батьки, яка була їхня реакція одразу?
Діма, молодець, нарешті ти почав писати пісні. <laughs>
<laughs> Вони цього дочекалися.
Так, бо до цього, ну, у мене був дуже такий довгий шлях, поки я доріс до написання пісень своїх власних. Дуже багато мені радили: Діма, тобі потрібно мати свій матеріал, бо я дуже багато каверів переспівую, і не тільки на українській мові, ну, дуже багато.
Угу.
Радили мені без репертуару, ти просто, ну, ніхто будеш. І я от потрібно було дуже багато часу, щоб я взагалі усвідомив, що це мені дійсно потрібно, що не потрібно переспівувати, потрібно творити своє.
От, власне, цікаво, як прийшло до тебе це розуміння, адже ми з тобою вже знайомі не один рік і пам'ятаємо тебе, як усі вболівали в Україні і спостерігали за одним із популярних шоу «Україна має талант», де ти брав участь, і були й інші проєкти. І от, власне, як ти сказав, так, проблема, напевно, таких проєктів – це відсутність свого репертуару, це відсутність свого матеріалу, тому що тоді і згасає ця впізнаваність, а все ж таки, що твоє, то твоє. Як ти дійшов до цього в плані от написання самого? Коли це до тебе прийшло? Чи ти писав з дитинства?
Ну, взагалі пісні я писав з дитинства.
Але, напевно, після «Україна має талант», ну, я собі так думав, я піду на проект, можливо, мене хтось там замітить, побачить десь щось.
Угу.
Але, правду кажучи, такого результату в творчості, можливо, в весільній сфері воно дало мені більше там замовлень, більше там цього всього, але як артист, як особистість, як VYTAY, як Дмитро, тобто до кого я там не звертався, можливо, до якихось студій, там, продакшенів, продюсерських центрів, завжди, завжди мені всі говорили одне і те ж, що ви можете от показати своє. От, ну, кавери – це класно, але ми хочемо бачити. І от, напевно, після «Україна має талант», після цього всього, після слів, що потрібно писати своє від всіх цих продакшенів і продюсерських центрів, я таки зрозумів, що потрібно. Потрібно, тому що, як то кажуть, літа минають, <laughs> ми не молодіємо, і потрібно творити, потрібно робити щось своє, так.
Угу. Це, знаєш, погоджуся із твердженням і думкою, що війна дала нам можливість реалізувати те, що ми боялися до цього часу.
Так, так.
Ми розуміємо, що не треба відкладати це якраз в цьому моменті і в цій хвилині, і на часі робити те, що десь там ховали і відкладали на тиждень чи на рік вперед. Стосовно взагалі стилю, стосовно того, що подобається тобі, в якому стилі творити, як це розуміння прийшло до тебе, чи воно вже сформоване, чи не до кінця, який це саме стиль музики, яким це повинен бути саунд, що це має бути, яке воно має бути. Бо, ну так можемо сказати, кожного артиста можна впізнати по своїй якійсь певній манері.
Так. Ну, скажімо так, я взагалі люблю різну музику, різножанрову, але взагалі я орієнтуюся на, напевно, в написанні аранжировок і фонограм, і взагалі в написанні пісень на американських артистів. Тобто для мене це фірма, як говорять музиканти.
Угу.
Тобто це класно. І я от в цій пісні я також старався поєднати щось трішки з якогось диско, щось трішки з фанку. Тобто там така комбінація з таких стилів, але це не перегружено. Тобто пісня, як на мою думку, получилася така дуже легка, можна сказати, по-літньому навіть легка. То там нема перегружено дуже бек-вокалом, багатими інструментами.
Угу.
Там все на своєму місці. Тобто я так.
Все, як воно мало бути. Воно склалося. Скільки пісень зараз у твоєму доробку, якщо можна вже про це говорити?
Ну, скажімо так, це поки що прем'єрна моя пісня, яку я буду випускати на широку аудиторію. Але у мене є ще дуже багато пісень, які в планах записати, випустити. Тобто на все це потрібно час, і я думаю, все вийде.
100% все вийде, особливо з підтримкою, з вірою, воно завжди все виходить.
Так.
Зокрема, і ти підтримуєш разом з своїми колегами наших хлопців, дівчат Збройних сил України. Розуміємо, що тепер кожен трансформується, і те, що ми робили до війни, також втрачає якийсь сенс, бо в першу чергу розуміємо, що маємо завдячувати їм за цей спокій щоденний, за можливість творити. Розкажи трішки більше про це, адже знаю, що і бували у тебе моменти виступів за кордоном, як приймають там, чи допомагають зараз більше, чи менше, що ти прослідковуєш для себе, адже війна, на превеликий жаль, вже триває не один день і навіть не один рік. Ми сподіваємося на швидке вирішення цього і нашу перемогу, але тим не менш потрібно ще запастися силами і терпінням.
Ну, скажімо так, я вже, напевно, ну, коли почалася війна, через півроку почав до цього часу, ну, я не знав, як можна допомогти. Тобто були такі навіть думки записатися в тероборону в Тернополі, от, але я зрозумів, що кожен має робити те, що він вміє робити. Тобто випала можливість співати благодійні концерти за кордоном. Там були запрошення з Польщі, з Німеччини, з Франції. Тобто навіть люди, які там проживають, українці, вони давали ці запрошення, і я їздив туди, ми співали благодійні концерти, і дуже багато допомоги, просто не злічити, скільки ми бусів привезли, різного всякого, від звичайних тушонок до шкарпеток, там, ну, дуже багато.
Угу. Угу.
Дуже багато. Також в Тернополі дуже багато благодійних концертів я співав. Ну, допомагаємо чим можемо. Я думаю, творчість так само в цьому сприяє, адже це не тільки якась фінансова допомога, але і дух піднімається. Це потрібно допомагати, тому що разом ми сила.
Цікаво, якою була реакція іноземців, які приходили на ваші концерти за кордоном, адже тепер до всього українського зацікавленість вкрай висока, всьому світу це вкрай подобається, але, зокрема, як реагували, як зустрічали, чи співали ви українських пісень, я переконаний, такі були. І, зрештою, що говорили, які відгуки ви чули?
Ну, скажімо так, більша частина взагалі концертів, які проходили за кордоном, це були пісні українською мовою. І іноземці, які просто слухаються, ну, вони не розуміють, про що співається. Там ведуча оголошує, наприклад, що це пісня про батьків, про маму, про Україну. І просто наша українська музика така душевна. От, сидить німець, наприклад, я от згадую, я співаю от відому композицію «Материнська любов» Миколи Мозгового. Ну і просто сльози, я не можу зрозуміти, чому він ж не розуміє слів.
Угу.
От така наша українська музика, от просто Просто неймовірно так.
Це, напевно, щось на підсвідомому рівні навіть.
На підсвідомому рівні, напевно, вони це відчувають. Тим більше зараз, коли ми співаємо про маму, про батьків, про Україну. Так, це...
Що відчуваєш ти, коли виходиш на сцену зараз? Адже я спілкувався вже з багатьма виконавцями, співаками, і тут думки полярно різні. Хтось каже, що надзвичайно важко було вперше після повномасштабного вторгнення вийти на сцену. Важко було зібратися з думками, з силами. Хтось каже, що ще місяць, два, три, півроку не міг цього робити. Хтось навпаки, що це його рятує. До якої когорти відносишся ти?
Ну, я, напевно, до цієї когорти, що мене рятує. Тому що я півроку просто сидів, не співав, не виступав, не розумів, чи це на часі, чи це взагалі зараз.
Тебе було нерозуміння, чи ти навіть не міг зібратися з силами в той момент?
Напевно, було нерозуміння швидше за все, тому що дуже багато думок, чи потрібно, чи не потрібно, чи це доречно зараз взагалі музика, виступи і так далі.
Угу.
Якось так.
А зараз? Як це зараз?
Зараз все зовсім по-іншому. От, коли я почав волонтерити трішки, коли я почав спілкуватися і з військовими, і з волонтерами, і з людьми взагалі, які причетні до волонтерства. Тобто я зрозумів, що музика потрібна. Потрібна не тільки військовим, потрібна і зараз людям. Люди також продовжують жити, вони одружуються, заводять сім'ї, кохають. Ну, життя продовжується, і потрібно музикою це життя підкріплювати. От, я думаю, так.
Зокрема, як ти вбачаєш розвиток музики зараз в Україні? Що ти для себе як професіонал, так, зрозумів, побачив за цей час, які трансформації ти відчуваєш?
Супер трансформації. От, думалося, що от почалася війна, воно якось так все затихне, а насправді воно навпаки ще краще стало, тому що дуже багато артистів перейшли на українську мову. Дуже багато з'явилося нових виконавців, які дуже класно роблять і почали робити насправді якісну музику. Я багато слухаю, багато беру щось від них, черпаю. І воно так само мене десь надихає до написання музики, до творчості і так далі.
Угу.
Тобто зараз, в час війни, я можу сказати сміло, що українська музична сфера, ну, на сходинки 3 піднялася вверх, це 100%.
І, напевно, головне, що об'єдналося, бо пам'ятаємо всякі моменти, так, шоу-бізнесові до того моменту це було зовсім по-іншому.
Так, так. Так, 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 так.
Сьогодні об'єднані.
Так.
Чи як ти взагалі відносишся до певних колаборацій з іншими виконавцями? Чи тобі це подобається, чи не подобається? Якби були такі пропозиції, як ти на них реагуєш?
Звісно, я тільки за, тобто я людина така цікава до всяких ідей, всяких таких творчих ідей. Тобто я тільки за. Тобто я би з радістю попрацював з багатьма співаками, і не тільки співаками, і з музикантами. Є в мене такі мрії, можливо, виступити разом з Михайлом Хомою десь на одній сцені, з Пономарьовим. Так само це дві людини, на яких я стараюся рівнятися по співу зараз. Дуже мені подобається, як вони трансформували зараз свою творчість. З Дзідзя Михайло Хома перейшов на Михайло Хому.
Так.
Тобто це просто я... Вау. Так само Пономарьов. Це супер для мене. Я думаю, що з цими двома артистами я би дуже хотів виступити, якщо буде така можливість, пропозиція, можливо, я би був дуже радий.
Ти знаєш, ми стараємося всі робити все, що можемо, і діяти, але бувають, погодься, ранки, коли не хочеться взагалі нічого, коли здається, що все пропало і не хочеться співати чи щось творити, бо десь, можливо, не є той результат, якого хочеться зараз, але тим не менш збираєшся з думками і йдеш. Як ти це робиш? Які ти можеш дати не те, що навіть настанови, а поради особисті, як не здаватися, як рухатися вперед?
Ну, скажімо так,
Хто би чим не займався, це не лише про творчість.
я думаю, кожна людина якось відчуває це по-своєму. В мене це якось відбулося, не знаю, можливо, простіше. На початку так, було якось не по собі, було страшно, було нерозуміння, що буде далі, коли ти кожного дня читаєш новини, і хороші, і не дуже хороші, коли ти чуєш повітряні тривоги, ти просто сідаєш, не знаєш, що ти маєш робити. Але люди пристосовуються до всього, і я, ну не знаю, якось час пройшов, і зібралися думки, і я думаю, час все розставляє на свої місця.
І діяльність.
І діяльність, звичайно.
Діяльність без цього ніяк, так.
Так.
Ну що ж, хочу ще раз нагадати, що сьогодні у студії телеканалів Тернопіль1 та ІНТБ мала нагоду говорити саме про те, що не варто стояти на місці так, що би не було щодня, якими випробуваннями ми би не зіштовхувались. Ми сильні тільки тоді, коли діємо, ми сильні тільки тоді, коли разом. І саме сьогодні ми разом мали нагоду послухати та побачити відеороботу на пісню «Ти потрібна мені» від українського виконавця VYTAY. Якщо ви прогавили це, нагадую, що все зберігається на наших офіційних сторінках у Facebook та YouTube. Я ж з вами прощаюся, бережіть себе і побачимося вже у наступній інформаційній годині.